І кому ж все-таки не підходить Гербалайф? Давайте сьогодні поговоримо на ту тему. Ось, з якими людьми я стикнулася. Є багато людей, які просто дуже пасивні і яким і так все добре. Тому продукція компанії Гербалайф не підійде тим, хто привик до того, щоб щось боліло. Тому що, ну, вам прийдеться відмовитися від ниття, від того, що ви щось не можете робити, тому що після того, як ви починаєте користуватись продукцією, буде дуже багато енергії. Відповідно, не підійде тим людям, які, ну, мають зайву вагу і тяжко на суглоби. Відповідно, коли ви починаєте користуватись, вага буде знижуватися і вже суглоби не будуть боліти. Про що ж ви тоді будете розповідати своїм рідним, близьким, чого ви не можете робити тої чи іншої справи, ну, якщо ви знизите свою вагу і суглоби, ну, на суглоби це стане легше. Ось, я говорю про тих людей, які мають, ну, дають велику нагрузку на свої ноги і коли важко ходити, коли задишка. Ось, користуючись продукцією, у вас здоров'я буде покращуватися просто буде більше енергії, а відповідно вже не буде причин говорити, що щось не так з здоров'ям. Також не підійде тим людям, які не хочуть щось створити, не хочуть щось робити, а живуть і пливуть по течії. Тому що коли людина починає користуватися продукцією компанії Гербалайф, вона починає отримувати багато енергії. А цю енергію треба кудись дівати, треба щось робити. Ну, а не всі хочуть робити. 80% просто пливуть собі по течії і так добре. Для чого щось робити, для чого щось напрягатися? І таких людей є дуже багато. Тому якщо ви з такої категорії людей, то це точно не для вас. Тому що продукція для тих, хто хотіли би, от мають купу ідей, а не вистачає енергії, щоб реалізувати. Має купу ідей, а не можна навіть нормально виспати, щоб зранку встати і голова гарно працювала. Ну, то це для людей, які хотіли би свої ідеї реалізувати, для людей, які би хотіли дати тому світу щось кращого. Ось, тому що коли ви починаєте користуватися, ви отримуєте купу енергії, ви отримуєте гарний сон, ви отримуєте інший вигляд, а це, звісно, буде спонукати до якихось нових дій. Тому ні в якому разі не користуйтеся продукцією Гербалайф, якщо ви не готові до того, що у вас була енергія, якщо ви не готові до того, що у вас сон покращився, якщо ви не готові до того, щоб змінювати свій гардероб, тому що якщо вага тіла міняється, форми міняються, то, звісно, треба змінювати свій гардероб. Ось я на конференцію, якраз вчора була тут в Бірмінгем в Англії на конференції, вчора, після вчора, і вділа платічка, які були шиті по мені, сантиметр до сантиметра, і вони великі. Між іншим, відео я маю, я вам покажу в одному з відео, як це виглядає. Там, напевно, сантиметрів 20 вільної тканини зараз є. Тому, якщо ви не готові до таких змін, то не їжте Гербалайф, не переходьте на гарне харчування, а то зможете мати багато енергії, коли ж ви будете її дівати, якщо вам так добре живеться.
А хто все-таки хотів би мати багато енергії, хто все-таки хотів би краще себе почувати, запрошую, я вас проконсультую, покажу і розкажу, чим сама користуюся, і будемо йти разом до результату. Також є марафони по стрункості, марафони по здоров'ю, марафони по бізнесу. Запрошую, пишіть, все розповім.